Мороз та снігопади у травні. Такої погоди українці точно не чекали напередодні літа. Про такі різкі та дуже непередбачувані зміни погоди поговоримо з Оленою Смалюх, начальницею відділу метеопрогнозів Львівського регіонального гідрометцентру. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня, я вас також вітаю.
Чому зараз в Україні ми спостерігаємо таку незвично низьку температуру?
Ну, так склалися умови, синоптичні умови склалися, що ми, скажімо, до нас надходить з півночі та з північного заходу достатньо прохолодна для цього періоду холодна повітряна маса, холодна і нестійка. Ну, в чому проявляється її нестійкість, то в тому, що ми спостерігаємо, крім того, що можуть бути пориви вітру, які ми спостерігали вчора, град при таких низьких температурах, який досить незвичний для цього часу, ну і, відповідно, грози також. Ну і попри все ще й заморозки.
А на що от можуть вплинути такі погодні умови?
Ну, скажімо, починаючи з 8 травня і до тепер середньодобові температури, вони коливаються в межах від 5 до 8, ну, можливо, десь там трошечки більше в окремі дні. Але такі середньодобові температури, вони є нижчі ніж зазвичай, від рівня. Іноді вони навіть досягають, тобто нижніх значень вони досягають, ну, 5-8 градусів нижче, ніж зазвичай в травні в такий час спостерігалися. І такі низькі температури, вони не сприяють росту і розвитку сільгоспкультур всіх, практично всіх.
А от такої погоди точно ніхто не очікував в травні. І чи свідчить така різка зміна погоди зміни клімату в Україні?
Ну, скажімо, <clears throat> такі несприятливі, ну, скажімо так, такий прохолодний травень, він останніх кілька років, можливо, навіть 6 років, він спостерігається. Зміна клімату, вона скоріше проявляється в тому, що ми не спостерігаємо зиму, а холодні періоди, вони вже якось розтягуються на весь річний період. І воно відбувається так, що якщо зима нам була тепліша, то воно мусить компенсувати, скажімо так, набрати свої ті температурні значення, і тоді ми маємо холодну температуру весною.
От згадуємо, що десь у лютому теж була так досить тепла погода. Якраз розумію, вона і вплинула на те, що зараз уже такі похолодання.
Ну, там дуже, дуже великі зв'язки є. Просто так говорити, що якщо в лютому було тепло, то обов'язково в травні буде холодно, то так не можна говорити. Ми можемо скоріше опиратися на знання наших предків, які по своїх багаторічних значеннях і знаннях вони могли визначити, що якщо, допустимо, якийсь місяць буде теплий, то якийсь інший місяць буде холодний. Наразі короткий період спостережень, він такої можливості нам не дає.
А якої погоди нам чекати далі, от в найближчі дні?
Ну, наразі такий холодний день, який ми спостерігали вчора, то було дуже незвично і дуже холодно, плюс 5 практично цілий день. Це був найхолодніший день і по відчуттях, ну і крім того, ще і ця ніч була із сильними заморозками, тому найхолодніша ніч. Надалі температури поволі будуть підвищуватися, хоча дощ, мокрий сніг в горах ми можемо спостерігати 19 числа. Тобто нестійка травнева погода, вона буде супроводжувати нас до кінця травня.
А коли вже нам нарешті чекати тепла?
Так от я якраз дуже чекала того питання, починаючи з 21 числа, теплі дні такі до нас прийдуть. Ну, не настільки теплі, наскільки би ми хотіли, але ясне сонечко і температури 20-22 градуси, 23, хоча б на 1-2 дні ми точно будемо бачити, тому що дощова погода буде тривати по 20 число, 19-го в горах, можливо, навіть з мокрим снігом, 21-го опади припиняться і 22-го буде без істотних опадів, і, відповідно, при ясному небі і при гарному сонечку температури можуть досягати 22 і 23 градуси тепла. А далі слідуюча порція нестійкої травневої погоди, ну, з дощами і зниженням температури в день в межах 12-17 градусів тепла. Ну, але вже, напевно, таких низьких ми вже спостерігати не будемо. Таких низьких температур.
У медіа також була інформація, що мороз цієї ночі – це було таке аномальне явище. Що можете сказати ви? Чи був ще от в Україні такий дуже холодний травень?
Я радилася з нашими агрометеорологами, які ведуть ці спостереження і мають дуже багато архівних даних. Вони мені сказали, що така декада, холодна така декада, яка спостерігалася цього травня, від початку травня і до цього, що вона спостерігалась в 1980 році. Відповідно, це не аномально. Це такі спостереження відбуваються, вони спостерігаються час від часу, це дуже рідко, але це не аномально. Низькі температури, які ми фіксували під час заморозків, це було 0, 2, ну, можливо, 3 градуси морозу, які ми в горах спостерігали. А абсолютні мінімуми нічних температур в травні – це мінус 8, мінус 5 градусів. Тобто аномальності в тому немає, просто холодно.
А якого чекати українцям літа?
Ну, <clears throat> по багаторічним не наші працівники, працівники Укргідрометцентру і ті науковці, які займаються багаторічним і довготерміновими прогнозами, вони нам визначили, що червень і липень будуть з вищими температурами. Температура буде вища на градус 1,5, але опадів буде дещо нижче. Серпень може бути теплішим, температури будуть в межах норми і вище на 2 градуси від норми. Тобто отакі от періоди, то, що на загал температури, я сказала, що воно буде вирівнюватись, це, скажімо так, не характеризує тої погоди, які люди очікують кожного дня. А то, що погода буде мінливою, і мінливою буде погода влітку також, це просто, ну, це така наша історія, скажімо так.
От уже, певно, протягом десятиліття всі говорять про якесь всесвітнє потепління, танення льодовиків. Що можете про це розповісти ви нам та як загалом це аномальне потепління впливає на Україну?
Ну, дослідження, які я так само, як і ви, <clears throat> можете з ними ознайомитися і почитати, ті дослідження, які проводяться і на загал по цілій планеті, що температура підвищується і досить небезпечно підвищується. Звичайно, що це впливає на ситуацію і на погодні умови по всій планеті. Україна не є виключенням. Дуже шкода, що ці зміни, які приходять в наш період, вони провокують дуже багато небезпечних явищ. Єдине, що можна сказати, коли звучить слово потепління, ми є свідками того, що загальне потепління по цілій планеті чомусь провокує отакі от періоди холодні, які ми спостерігаємо зараз. Тобто, як була погода мінливою, вона так і залишиться. Тільки оті нестабільні і Негармонійні рухи, які ми зараз спостерігаємо, тому що раніше в природі було набагато більше гармонії, і було спокійніше, і було звично, і було зрозуміло. Зима, потім весна, потім літо, потім осінь. Як зазвичай ми там могли спостерігати теплу погоду, прохолодну, але люди в тому орієнтувалися. Наразі набагато складніше зараз, тому що ми дожили до такого періоду, що ми не знаємо, ми можемо прогнозувати, в нас можуть бути дуже багато різних сценаріїв, але що буде нас очікувати найближчим часом, в принципі, все залежить від людини.
Зрозуміло, дякуємо вам, пані Олено, за цей прогноз. Дякуємо за розмову. Будемо усі разом чекати тепла. На все добре.
Добре, дякую. Побачення.